Здоров'я населення – запорука високої якості життя, стабільний розвиток громади та країни в цілому. Попри буремні події сьогодення, ми намагаємося турбуватись і про інфраструктурні об'єкти. Можливо, не в тому обсязі, як хотілося б. Проте у 2024 році нам вдалося розпочати роботи з будівництва водопроводу у Промінському старостаті, облаштувати не один кілометр доріг на території наших населених пунктів, забезпечити частково освітлення вулиць.
За 2024 рік на території Промінського старостату вирішили одне з найголовніших питань, на мою думку, це водопостачання в селі Вербаїв та в селі Коршовець. Вода в населеному пункті Вербаїв дуже низької якості. Люди потребували води, тому в 2024 році проклали водопровід в селі Вербаїв і в селі Коршовець. Дбаючи про безпеку учнів та вчителів, під час військового стану зробили 3 укриття для діток.
Специфічна територія Лаврівського старостинського округу по розташуванню географічному. Хутірна система забудови. На території розташовано 5 артсвердловин, які обслуговують населення села. Багато проблем, тому що старе обладнання. І такі роботи нам допомагає зробити сільська рада, бо люди самі б ці роботи не могли б зробити. У 2024 році в Лаврівському старостинському окрузі було зроблено чимало. Зокрема, велика увага приділялася сільською радою ремонту місцевих доріг. Було проведено 4 об'ємні ремонтні роботи по дорогах комунальної власності. Жителі дуже вдячні, тому що це дозволило покращити умови доїзду до школи, доїзду до дитячого садочка, отримання медичних послуг. Коли були ми Лаврівською сільською радою, цей об'єм робіт не змогли б освоїти. Це колосальні кошти. Після об'єднання в Боратинську громаду нам це вдалося.
Серце розривалося, як тут по коліна було болото. От, і шкода мені було дітей своїх, і внуків вже пізніше. От, що така дорога. Були часи, що підсипали її чимось, ямковий був такий ремонт, а вже цього літа зробили дорогу, я не нарадуюся, ну але ж сама я не можу вже так по ній ходити, тільки що <laughs> мене провезуть, куди мені потрібно.
І то я крепко вдячна Богу і вам, що ви зробили нам дорогу нарешті.
У нас на Дружби вулиці, це село Городище, не було дуже давно нормальної дороги. Ямка, ямка, ще раз ямка. Для дітей до шкільного автобуса дійти це було трошечки складно, тому що і бруд, і вода, калюжі, ну, самі розумієте, що це було. І нарешті нам зробили дорогу з бітумним покриттям. Зараз діти щасливі просто немає меж, тому що і на скейтах, і на роликах гасають. Для них це дуже подобається, але і дорослим це взагалі це вау в захваті, тому що ну, нарешті ми ходимо по рівнесенькій дорозі. Ну і їздимо також. Так що дякуємо.
Приємно сьогодні говорити про мешканців нових масивів в селі Рованці та в селі Боратин, які активно долучаються до облаштування доріг з твердим покриттям на умовах співфінансування. Для мене місцеві ініціативи – це завжди про позитивний результат, який по закінченню року вимірявся у 5 кілометрах облаштованих вулиць.
Займатися дорогою було і просто, це такі двіжуха мені подобається, і чим було непросто, того що з людьми багато людей було задіяно. Купив білі кросівки, і була весна, вийшов, вже хотіли до Тімі сходити на каву з жінкою. Кажу, як в них дойти, якщо тут у нас болото по коліна можна до болота. Сфотографував групу вулиці, скинув, кажу, ребята, давайте зробимо якусь хоч підсипемо щебіночкою дорогу, щось підрівняємо. Файно жити на Рованцях, коли крізь один пісок і виходиш з калітки, маєш озеро під боком. Ми звернулися в сільську раду. Є людина в нас є, яка сільською радою, вона дзвонила, до нього їздила. Якщо попросимо бруківку, то можу дати бруківку, але це має бути співфінансування. І ідея тут закрутилася. Ми зробили перші збори, всіх зібралися, хто проголосував да, ну, я вам скажу, половина людей сказала да, половина людей сказала ні. І тоді в мене прийшла така ідея, що треба до кожного йти. Ходив я до кожного в хату. От на цій вулиці, як ви бачите, 34 у нас ділянки тут і 17 жилих хатів у нас є. Кожен вечір сидів, розмовляв, говорив з власниками, розказував, для чого воно нам треба, щоб у нас було чистенько і гарненько, що хотіли, щоб воно в нас було файно. І ви бачите результат, результат є. Півроку життя мого пішло на це. Робили ми це, 3 місяці ми робили це. Але й Найчаще було це домовитись з людьми, щоб вони були співфінансування. Нам дуже повезло. Сільська рада нам надала бруківку, саму бруківку на ширину 5 метрів дороги. Ну, ви бачите, оцей кусок, от по цю червону лінію, це 445 метрів туди, потім оце перехрестя, і туди вниз до самої школи, ну майже до школи, то там у нас вийшло всього 734 метри, якщо мені пам'ять не зраджує. Це погонних метра. Тобто бруківки множимо на 5 і бруківки вже стільки вийшло. Ну, але в нас були домовленості, ці заїзди вже люди всі робили за свої кошти. Найменша ціна, напевно, то від 30 до 100 тисяч, як в кого. Бо в залежності кожен, хто доробляв, бачите, прибудинкові, воно не рівно. Ми брали центр дороги і доробляли. Це від Віталіка. Йде спуск, в нього тут розширення. Цю бруківку ми до кінця тижня, зараз вони далі покладуть, то ми її маніпулятором поставимо вже на бруківку і будемо під'їжджати. І все. Тільки фура їде з бруківкою, скидали в групу, підбадьорували людей, що от є. Тільки почали класти, все фотографували, фотозвіти всі йшли. Доброго ранку, мешканці нашої вулиці. Що ми маємо на сьогодні? Вже частина нашої вулиці закладена. Вперше хочу привітати вас всіх зі святом. Сьогоднішнім нашим таким гарним днем прапора. І отут хлопці передають естафету нам вже. Оце від Віталіка вже починають сьогодні робити у нас. Коли поділили обов'язки, то воно було легше, того що кожен займався. Тобто в нас було поділено. Тобто цю частину дороги в нас займалися от дві людини. Туди вниз в нас займалася ця людина, тобто цим всім займалася. Потім звідси я взяв естафету і пішов туди до кінця, до магазину «Богдан», там далі переключив магазин «Богдан». Дякуємо, звісно, що ви погодились на це сільська рада. Якби вони не дали б фінансування, то б ясно, що цього всього не було. Хоча були такі люди, які у нас кричали, що чого сільська рада не дає все. Це їхня дорога, хай вони все дають. Ну це було, звісно, смішно, тому що ми живемо тут, а не сільська рада тут живе. Так що маємо гарну дорогу, і я думаю, всі задоволені і в конечному результаті. Це по цій вулиці хочеться працювати, хочеться жити. Центр Європи, ні? Європейська вулиця.